Доброго дня, шановні підписники, шановні аграрії і всі-всі, хто дивиться це відео. Ми, як і обіцяли, сьогодні ранок, 8 липня, і ми випускаємо наше відео про нашу акцію від заводу AgroBM «Липневі знижки». Друзі, нагадаємо вам про те, хто може приймати участь в цій акції. Це можуть бути як наші і постійні клієнти, так само і нові клієнти, хто хоче бути нашим постійним покупцем. Друзі, тепер нагадаємо, як ми говорили в минулому відео, яка техніка буде приймати участь в цій акції. Це буде дискова борона, культиватор, каток-подрібнювач, сівалка зернова і глибокорозпушувач, як в простонароді кажуть, чизель. Друзі, умови цієї акції. Вам обов'язково потрібно бути підписаним на наш YouTube канал. Написати під цим відео в коментарях «Хочу знижку». Зателефонувати нам за нашим корпоративним номером 066 370 10 10. Повторю ще раз номер, він буде під відео, але щоб ви не загубили його. 066 370 10 10. І ви автоматично станете учасником цієї акції. Знижку отримують всі без виключення. Тож, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі, ставте лайки і телефонуйте. AgroBM чекає ваших дзвінків, і AgroBM завжди з вами на зв'язку.